Да, и следующая выступит Цимбал Вероника, В П И. Поддержим Веронику.
Давно колискові співала мені, тепер моя черга. Цю пісню з любов'ю складу я тобі, моя біла лелека. Останній вогник загасили в вікні, спить же сіра земля, нахилили голівки чарівні квітки, спати хочу я. Я спокійної ночі, матусю рідненька, ти квітка моя весняна. Спокійної ночі, моя дивоненька, мій затишний вогник добра. Білі квіти на темній землі розкриють вранці обійми, пташка сиза на білім крилі принесе радості хвилі. Тож хай прийдуть до тебе сни, що як сонце ясні, що душу зігріють, як райдужний міг, наче наші дні. Спокійної ночі, матусю рідненька, ти квітка моя весняна. Спокійної ночі, моя дивоненька, мій затишний вогник добра. Спокійної ночі, матусю рідненька, ти квітка моя весняна. Спокійної ночі, моя дивоненька, мій затишний вогник добра. Мій Затишний вогник добра.
Цимбал Вероніка, видавничо-поліграфічний інститут. Вероніка, і іди до нас, можеш дати мікрофон. От дивись, у тебе написано, яка погана звичка тобі подобається. Мабуть, татуювання. Е, Ти написала, що татуювання, хоча це важко назвати звичкою. Ти татуювання часто собі робиш чи комусь?
А ні, я не маю жодного ж татуювання і нікому їх не роблю, бо малювати якось не вмію, але на людях і ну, мені це подобається, такі малюнки, але коли це не переходить межі, адже є люди, які роблять одне, друге, третє, четверте, десяте татуювання, і це вже жах тоді.
А ти плануєш собі зробити татуювання? Бабочка на поясниці, це класика.
Ну, поки що не було таких думок, але може колись, ну, не думала про це.
Окей, будемо чекати. Цимбал Вероніка, видавничо-поліграфічний інститут.